Так, у нас тут зараз скажу, що точно по планшету, по характеристиках. Сім-карту підтримує. Так, система. По пам'яті сто двадцять вісім гігабайт. Lenovo Tab M десять плюс на десятому Android. Так, і по пам'яті сто двадцять вісім і чотири гігабайти оперативної. Хороший, доволі гарний варіантик. Будуть ціни чотири з половиною і чотири триста, там деякі є із потертостями невеличкими. Зараз більш ще достанемо. Ось так виглядають. Будемо зараз тестувати більш детальніше кожного. Ось повністю плівочка на екрані. Вони практично нові всі. В використанні не були. Деякі просто потертості за рахунок того, що немає е, коробочок. Але в цілому всі гарненькі, всі одинакові модельки. десять штучок буде. Так. Всі однакові. Бачиш, ось деякі тут немає плівочки. Так, тут у нас також все гарненько. Так, ось є е, також тут плівочка. І більш детальніше вже ми будемо пізніше закидати, що там по цьому, по е, стану. Але всі гарненькі, десь там була царапинка по корпусу незначна, десь царапинка по екрану також незначна. Всі ось так виглядають. В комплекті до кожного, як ми показували, вже зарядні пристрої, шнурочок і блочок, і скрепочка. Кожен йде із сім-картою. Тому, кому зацікавив даний планшет, пишіть, звертайтесь у повідомлення, телеграм, інстаграм чи коментарі.
Їх обмежена кількість, да?
Всього десять штучок.